Воєнний стан і загальна мобілізація в Україні триває. Уряд продовжує ухвалювати нові правила та закони щодо призову на військову службу. Дізнайтеся більше про категорії чоловіків, які мають право на відстрочку від призову з травня дві тисячі двадцять четвертого року. вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року в дію вступає новий закон про мобілізацію, який прибирає категорію обмежено придатний. Тепер всі чоловіки, які раніше отримали цей статус, автоматично втрачають право на відстрочку і зобов'язані повторно пройти медичну комісію, за результатами якої їх визнають придатними чи непридатними для служби. Розповідаємо, хто втратить право на відстрочку після набуття чинності нового закону, а хто навпаки її отримає. З початком повномасштабного вторгнення чоловіки почали активніше вступати до вищих навчальних закладів, маючи надію уникнути мобілізації. Однак із набуттям чинності нового закону не всі студенти зможуть користуватися відстрочкою від призову. Тепер відстрочка надається лише тим студентам, які навчаються за денною або дуальною формою, здобуваючи вищий за попередній рівень освіти. Це означає, що друга або третя вища освіти більше не дозволять отримати відстрочку від призову. За новим законом також зменшено призовний вік, що призвело до втрати відстрочки для чоловіків у віці двадцяти п'яти і двадцяти шести років. Крім того, багатодітні батьки втратять право на відстрочку, якщо мають заборгованість за аліментами. Також територіальні центри комплектації отримують доступ до реєстру боржників. Ще одним нововведенням є позбавлення відстрочки від призову працівників підприємств, установ та організацій Міністерства оборони. У попередньому матеріалі вже розповідали про те, що в Україні на тлі змін правил мобілізації вирішили значно підвищити штрафи за порушення, зокрема цих же правил. Згідно з положеннями нового закону, право на відстрочку від мобілізації з травня дві тисячі двадцять четвертого року матимуть такі групи осіб. Особи з інвалідністю всіх груп, підтверджено у В Л К з повторним проходженням комісії через шість-дванадцять місяців. Особи, що перебували в полоні і звільнилися зі служби в запас. Багатодітні батьки неповнолітніх дітей у разі відсутності заборгованостей за сплату аліментів. Батьки та опікуни неповнолітніх дітей з будь-якою групою інвалідності. Батьки, що утримують повнолітню дитину з першою або другою групою інвалідності. Батьки неповнолітніх дітей, якщо другий з батьків перебуває на військовій службі. Матері та батьки-одинаки. Науковці та педагоги, які працюють мінімум на нуль цілих сімдесят п'ять сотих ставки. Опікуни осіб, визнаних судом недієздатними. Особи, які утримують батьків з першої або другої групи інвалідності, якщо їхня дружина або чоловік також потребують догляду. Онуки бабусі чи дідуся з першої або другої групи інвалідності, якщо ближчі родичі відсутні, хворі або мобілізовані.
особи, чиї близькі родичі пропали безвісти, загинули під час військової служби або посмертно нагороджені званням Героя України. Раніше вже повідомляли про те, що в Росії несподівано звільнили міністра оборони Сергія Шойгу, а на його місце призначили далекого від військової справи цивільного чиновника. Крім того, деякі силовики та державні службовці також отримали право на відстрочку від мобілізації. Наприклад, народні депутати, судді, уповноважений Верховної Ради України з прав людини, голова та інші члени Рахункової палати, дипломатичні службовці, працівники органів військового управління військових частин Міноборони, З С У, Д С С Т, С Б У, Ен Ге У, Д П С У, апарату М В С та експерти установ експертної служби М В С. Право на відстрочку потрібно підтвердити в Т Ц К, інакше людину можуть призвати на службу. Якщо у вас виникли складнощі з підготовкою необхідних документів або ж будь-які інші проблеми, зверніться за консультацією до професійних юристів. Спеціалісти допоможуть знайти рішення, використовуючи індивідуальний підхід до кожної ситуації. Чи зможуть отримати відстрочку чоловіки дружин, які мають інвалідність третьої групи? Подружжям осіб з інвалідністю третьої групи встановлено обмеження. Військовозобов'язані чоловіки отримують відстрочку лише у випадку, якщо інвалідність дружини спричинена онкологічним захворюванням, відсутністю кінцівок, психічним розладом при онкології, церебральним паралічем або іншими паралітичними синдромами. Хто має право на бронювання від мобілізації? Згідно з положеннями нового закону, бронювання зможуть отримати лише працівники важливих для країни підприємств. Проте навіть вони повинні перебувати на спеціальному обліку. Претендувати на бронювання можуть наступні категорії військовозобов'язаних: високопоставлені чиновники, голови обласних і районних рад, міст і сіл, працівники органів влади і державних установ, кінцеві бенефіціари критично важливих підприємств, співробітники сфери медіа та культури, працівники інших підприємств, які критично важливі для забезпечення потреб З С У і функціонування економіки.